Усім заброньованим іт-фахівцям приготуватись. Президент України різко відреагував на кількість заброньованих працівників. Наразі тривають перевірки від Міноборони та працівників ТЦК та СП стосовно дотримання всіх норм бронювання. У випадку, якщо бронь у працівника скасовують через недотримання норм закону, будуть наступні дії працівників ТЦК та СП. Перше. Прийде розпорядження у триденний термін після скасування броні на ім'я працівника з вимогою звернутись до ТЦК та СП для уточнення даних. Друге. Якщо упродовж тижня працівник не з'явиться, прийде адмінпротокол по статті 210 КУПАП на директора, що він доніс це до відома працівника. При цьому у директора має бути доказ вручення протоколу, що він не ніс відповідальності за працівника. Таким чином, особа потрапляє до списку ухилянтів. І згідно закону працівники поліції мають право застосувати силу до такої особи для проходження ВЛК і постановки на військовий облік. Не втрачайте час і не ризикуйте своїм правом на бронювання. Звертайтесь до нас для отримання професійної допомоги. Натисніть на посилання або зателефонуйте за номером, що вказаний на екрані.